Дорогі люди, хочу нагадати вам дуже важливу річ. Рано чи пізно кожне земне життя скінчиться. Написано в Євангелії, що належить всім людям одного разу померти, а потім буде суд. І на тому суді кожна людина, вона буде або виправдана, або засуджена. А як на рахунок вас? Чи впевнені ви, що ви будете виправдані на суді Божому? Адже якщо людина не буде виправдана, вона буде засуджена і їй прийдеться піти до пекла за свої гріхи. Але в мене є добра новина для вас. Син Божий прийшов на цю землю. Написано, що родився Спаситель. Апостол Іван, євангеліст, сказав так, каже, ось Агнець Божий, який бере на себе гріх світу. Син Божий прийшов на цю землю, щоб взяти на себе гріх світу. Люди святкують Різдво, вони п'ють, веселяться, їдять і, і все. Але вони не приймають те, для чого прийшов Христос. Але Христос прийшов не для того, щоб ми відсвяткували і забулися. Він прийшов для того, щоб взяти на себе гріх всіх людей. Мій гріх, ваш гріх, Син Божий взяв на себе, щоб ми не попали в пекло, щоб ми не були засуджені, щоб ми були виправдані. Але якщо ми не покаємося, то ми не можемо бути виправдані. Написано, так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого, для того, щоб всякий віруючий в нього не загинув, але мав вічне життя. Не просто всякий, а всякий віруючий, хто повірить, хто щиро покається перед Богом, той уникне пекла, уникне покарання за гріх і буде мати вічне життя в Божому Царстві. Але якщо людина не покається і не повірить, то така людина за свої гріхи мусить піти до пекла. Тому маємо зробити свій вибір. Інакше наше святкування Різдва, воно є даремним, якщо наше життя не підкорене Ісусу Христу, якщо ми по-справжньому не покаялися. Тому зробіть свій вибір. Запрошую вас, читайте Євангеліє. Я думаю, воно у вас є. Без читання Євангелії людина не може мати віри. А без віри людина не може мати спасіння. Тому дуже важливо читати Євангеліє і вірити в Ісуса Христа. І таким чином людина буде спасенна. Сам Христос говорить, по правді, по правді кажу вам, всякий, хто слухає Слово моє і вірить в того, хто мене послав, той має життя вічне і на суд не приходить, але перейшов від смерті до життя. Я вам хочу сказати, прямо зараз всі люди, які на цій планеті Земля, вони діляться на дві категорії. Або вони мають життя вічне, або вони не мають життя вічного. Якщо людина не має життя вічного, Її чекають муки пекла. Як тільки її серце зробить останній удар, як тільки нога її зробить останній крок по цій землі, вона стане на суд Божий, а потім вічні муки. Навіщо йти на вічні муки, коли Бог любить вас і Він уже заплатив за ваші гріхи ціною свого Сина Ісуса Христа? Кров Ісуса була пролита за вас і за мене, щоб ви і я не попали в пекло, щоб ви і я мали вічне життя в Божому Царстві. Але за нами вибір: або прийняти, або знехтувати. Зробіть свій вибір. Бажаю всім Божих благословень.
Что ты думаешь, в подъезде нашлось три типа? Три квартиры. Дядя, если ты будешь снимать,